Значить, тут є насічка, отака, бачите? На вашій насічки нема. Це різні пари. Тут п'ятнадцять зубів, а тут шістнадцять, тобто ця більш тягова. Ми на цю перекидаємо зараз всі шестерні, на цей вал, і потім беремо цю шестерню і відповідно переставляємо сюди замість вашої шестерні. І це головна пара. Міняємо, буде більш тягова коробка. Зараз все передивляюся. Синхрон третій, так як я й думав, да, йому торба. Ось по кільцю, бачите, таке кілечко теж. Це значить, що воно вже терло, воно не гальмувало. Тобто на третій передачі воно робило Р. Ми його міняти. А так, в принципі, коробка добра, тільки зазори. Зараз вичищу тут сухарики оці всі. Повичищаю, ну ось, сухарі стоять. Повичищаю їх, позбираю, виставлю зазор. І, в принципі, перемить, собрати назад. Я думаю, має їздить. Може, кольцо ось оце поміняю, поставлю сюди. Не мідне, а цей, господи. Стальне, коротше, ось. Є воно всяке. Поставлю стальне і, і буде гуд.